Черкаси приймають чемпіонат світу з судномодельного спорту. Випробувати дніпровські хвилі з'їхалися майже п'ятдесят учасників із п'яти країн світу. Серед них діти та дорослі із Польщі, Китаю, Австрії, Болгарії та України. Змагання такого рівня в Україні відбуваються вперше за роки незалежності.
Змагання влаштували на Дніпрі у Черкасах. Щодня тут на заїздах майже п'ятдесят яхт.
В понедельник до обеда никакого ветра не было.
Денис шкодує, що доводиться простоювати вже другий день через спокійну погоду. Він наймолодший учасник на цих змаганнях. Йому вісім років, але прийшов за перемогою, бо в його родині всі чоловіки ганяють яхти. Для учасника із Китаю Гун Чун Сін дитячі захоплення вже давно переросли в дорослі. Це вже на все життя. Свою яхту зробив сам. На ній символ удачі – дракон.
我来到基辅。
Я був в Києві і в Черкасах, дуже сподобалось тут. Небо блакитне, вода чиста, люди добродушні та гостинні. Дуже тут подобається. Впевнений, що отримаю хороший результат на цих змаганнях.
Майже всі учасники змагань – серйозні суперники, спортсмени міжнародного класу. Поки що на першій позиції австрієць Манфред Вольфінгер.
Мені дуже подобається. Перші два дні гонки показали, що я в лідерах, і дуже сподіваюся, що переможу в цих змаганнях. Я розумію, що в країні дуже важка ситуація, важкі часи, і проведення цього чемпіонату піде тільки на користь країні.
Змагання проходять в трьох класах в залежності від розміру яхт. В кожному класі одночасно ганяють і дорослі, і діти. Ксенія Кішубаєва приїхала на змагання разом із батьком.
И в зависимости от ветра надо брать определенный комплект парусов. Больше или меньше. Если мало ветра, то надо брать больше. А если много ветра, то надо брать поменьше паруса. Сейчас очень мало ветра, поэтому взяли самый большой.
Чемпіонат світу із судномодельного спорту триватиме на Дніпрі до тринадцятого травня. Маріанна Калашнікова, Владислав Тараканов, Черкаси, Т С Н один плюс один.